Привіт! В цьому відео поговоримо про E D C. Взагалі, що таке поняття E D C? Це означає Everyday Carry, тобто це те, що ви носите з собою кожного дня на вулицю, або просто коли виходите з дому. Конкретно в контексті цього відео ми будемо розглядати E D C в контексті розв'язання, скажімо так, конфліктної ситуації десь поза вашим домом. Варто також зазначити, що далеко не всі предмети із тих, які я сьогодні покажу, варто носити прям кожного разу, кожного дня. Це ваш особистий вибір. Але якщо ми говоримо про речі, скажімо так, інструменти самозахисту, то я б радив все-таки брати їх з собою кожного разу. Особисто я ношу інструменти для самозахисту, навіть коли виходжу винести сміття, тому що банально навіть у ліфті, у під'їзді ви можете бути, бути атакованим. Відео буде дуже компактне. Звичайно, про цю тему можна говорити годинами, розглядати, які моделі краще, як їх краще носити, коли, в яких ситуаціях і так далі. Але тут буде базова інформація для розуміння та для прийняття рішень, що вам краще для себе особисто. Давайте спочатку розберемося із банальностями, відставимо їх у сторону і будемо вже потім говорити про більш серйозні речі. Очевидно, це ключі. Я особисто не прихильник носити ключі ззовні на якійсь кліпсі, на якомусь карабіні. Також я не люблю скріплювати ключі від машини із ключами від квартири. В принципі, я люблю диверсифікувати, скажімо так, речі по різним карманам, по різним сумкам, щоб їх не проїбати одночасно всі. Далі, очевидно, це ваш телефон. Вам треба банально знати час, вам треба можливість комусь подзвонити, подивитися на карту, це очевидно. Далі у нас, в принципі, йде портмоне, але я не ношу портмоне, тому що я, в принципі, не користуюся готівкою, тому на заміну приходить такий карткотримач, тримач для телефону. Далі починаємо переходити вже до конкретно конфліктних ситуацій. Взагалі, я сторонник розв'язання конфліктних ситуацій шляхом деескалації. Деескалацію можна провести, банально використавши запальничку або ж цигарки. Навіть якщо ви не курите, можливо, варто носити одну недорогу біковську запальничку, або ж навіть пачку цигарок, щоб пригостити.
А, так. Та чо в'їбало не дать?
Щоб ти в тюрму посадили?
<laughs> Да.
Чому саме біковські запальнички? Тому що вони надзвичайно тверді, міцні, і у них є такі цікаві гострі краї, які дуже неприємно відчуваються, коли ними вдарити кудись в обличчя. Тому їх можна використати як таку своєрідну зброю для того, щоб нанести дуже болісний, але не колосально сильний удар і вийти із ситуації. Запальнички ж такого формату, тобто, наприклад, Zippo або ось такі, вони не дуже для цього підійдуть, тому що вони лягають в руку зовсім по-іншому, доволі незручно ними бити.
Також, якщо ви біковською запальничкою вирішили все ж таки, скажімо так, вирішувати конфлікт, її не шкода загубити, вона коштує дуже дешево. Далі переходимо до ліхтариків. Загалом, ліхтарик, очевидно, це дуже класна річ для того, щоб бачити в темряві. Їх не обов'язково завжди з собою носити, тобто зважайте на ситуацію, зважайте, куди ви йдете. Якщо ви, очевидно, ввечері десь будете, то дуже непогано мати ліхтарик. І також ліхтарик, звичайно, він непоганий тим, що тактичні ліхтарі отут мають такі загострення певні. І його також, ну, тут не дуже зручно, бо тут присутнє оце кріплення, але в цілому, якщо вони без кріплення такого, то їх теж можна використати як свого роду такий тичок. Також такі тактичні ліхтарі мають надзвичайну інтенсивність, там приблизно від восьмисот до тисячі і більше люменів, тому в цілому його можна використати також для засліплення. Тобто можна отак от трошки, і людина може трошки очухається. Ну і раз ми вже заговорили про ліхтарики, варто також зазначити, що ліхтарик – це не обов'язкова зброя, це просто ліхтарик, тому можна використати навіть налобний. Я особисто дуже часто ношу налобний такий ліхтарик, він дуже зручний, декілька режимів. Можна використати червоний, коли дуже темно, щоб не витрачати зайву батарейку. Перед тим, як ми перейдемо до більш летальних засобів для самозахисту, варто також сказати пару слів про мультитул. Особисто я декілька разів знаходився в ситуації, коли мені був потрібен мультитул, але у мене його з собою не було. Тому інколи, коли мені здається, що він мені знадобиться, я його ношу, але, звичайно, це не обов'язкова річ. Спочатку поглянемо на перцовий балончик. Це, в принципі, непоганий засіб від, ну, якби хануріків, бомжів, але він дуже ненадійний і проти групи людей він абсолютно вам не підійде. Просто банально уявіть, що ви один проти трьох, і у вас один балончик проти трьох балончиків. Ну, це таке собі. Він не дуже надійний навіть на одну людину. Я себе одного разу випадково ним задув. Так, ну, не, не дуже сильно, але трошки задув. І я вам скажу, що сил ще було багато продовжувати бійку, якщо була б якась бійка. Тому це такий засіб, ну, знову ж таки, від людей, які просто не в адекваті, щоб їх не бити, бо, знову ж таки, їх вдарити, вони можуть впасти, розбити голову і все в такому дусі. Тобто це такий засіб суто для цього, як на мене. Ну, переходимо до ножів. Це, звичайно, очевидно, більш такий летальний засіб. Але все ж таки він не дуже надійний в тому сенсі, що, по-перше, ножем, щоб нанести серйозні ураження для того, щоб зупинити ціль, ним треба обов'язково різати, не тикати. По-друге, якщо ви проти групи осіб, знову ж таки, ніж він не дуже сильно рятує.
А чому не тикати?
Ну а що ти думаєш, коли вбивають, типу, тичками, блядь, то там тридцять ножових поранень, сорок ножових поранень.
Ну да.
Тому що воно нічого не робить, людина далі пиздиться. Які ножі варто обрати саме для самозахисту, а не як просто інструмент? Конкретно розкладні ножі мені не подобаються, да й багато кому не подобаються в плані конкретно для самозахисту. Тому що, по-перше, його можна не до кінця розкрити в стресовій ситуації, і у вас банально відбудеться така ситуація, і Ну, ось така. По-друге, для того, щоб його відкрити, треба витратити додатковий час. Так як пістолети носять зарядженими для самозахисту, так само і ножі бажано мати із фіксованим лезом, щоб їх можна було дістати якомога швидше. Конкретно це старенький ніж від виробника Skif. Дуже багато років у мене він. Це суто інструмент. Для самозахисту, знову ж таки, він не дуже підходить. Ну, хіба що в якійсь, не знаю, нестандартній ситуації, коли більше нічого під рукою немає, очевидно, це краще, ніж нічого. Далі у нас іде тичковий ніж від Cold Steel. Це кращий варіант в плані швидкості доступу, але, знову ж таки, це тичковий ніж. Тобто нанести ріжучі рани ним доволі проблематично. Таким чином, він, знову ж таки, не дуже надійний, не дуже, те, що називається consistent. І останній ніж теж від Cold Steel, не те, щоб я фанат Cold Steel, у них не дуже якісний метал, вони не дуже гострі, але вони дешеві, і я просто не хочу розкошелюватись на дуже дорогий ніж поки що. Це конкретно ніж такого формату. Він загострений з обох сторін. В принципі, для самозахисту доволі непогано мати ніж загострений з обох боків. У нас це дозволено. В США, наприклад, далеко не у всіх штатах це дозволено. Поки у нас дозволено, варто користуватися, тому що ви ніколи не знаєте, в якій ситуації, як вас захоплять з руку і в якому напрямку вам доведеться рухати ножем, щоб нанести якесь ураження. Далі, з приводу кріплення. Зазвичай на ножах із фіксованим лезом присутні отакі своєрідні кобури, які мають отвори. Таким чином їх можна закріпити, наприклад, повісити на шию, або ж закріпити отакі кліпси і повісити їх на ремінь. Таким чином, із використання кліпс найкращим варіантом буде повісити ці ножі на пояс, для того, щоб їх можна було дуже швидко дістати. По аналогії із пістолетом. Також варіант із поясом дуже зручний, тому що ви можете діставати ніж не рукою, а рухом тіла. Ну і останнє, очевидно, найефективніший засіб самозахисту, який на даний момент в Україні заборонений простим смертним і лохам, це пістолет. Так як наразі пістолети для нас заборонені, тут мало що можна сказати в плані моделей, що на нього там повісити, приціли, ліхтарики і так далі. Просто варто зазначити, що це найбільш ефективний інструмент самозахисту на сьогоднішній день. Пістолети зазвичай носяться із патроном в патроннику, ну, очевидно, якщо це сучасні пістолети, які мають відповідні системи захисту від випадкового пострілу. І найпопулярніший вибір конкретно в Америці, як саме носити пістолет, це так званий appendix carry, тобто на дванадцять годин попереду і за поясом, що в свою чергу дозволяє застосувати пістолет надзвичайно швидко. Ну і останній елемент – це, звичайно, турнікет. Взагалі я робив окреме відео про те, яку аптечку варто носити цивільному, і турнікет там це, ну, мінімальний, абсолютно мінімальний мінімум, який треба носити сьогодні, особливо в умовах війни. Загалом, також дуже бажано буде носити турнікети, якщо, або ж скоріше, коли дозволять пістолети. Тому що вогнепальне поранення стане більш частим, і банально врятувати комусь життя, або навіть самому собі, це, по-моєму, доволі непогано.
Враховуючи, скільки місця турнікет займає. Конкретно це турнікет від Січ.